Друзі, вітаю вас! Мене звати Уляна і я дуже рада бачити вас на моєму каналі про вишивку. Свято Нового року вже давно позаду, але мені є дещо вам показати. Я після Нового року отримала декілька посилочок, взагалі неочікуваних, і такі спонтанні були сюрпризи і подарунки від дівчаток, на які я взагалі не очікувала. І також у мене було трохи покупочок. Тому перейдемо до більш детального перегляду. Тож розпочнемо, мабуть, із подарунків. Це були свята, ми їхали до батьків на вихідні, я заїхала на відділення Нової пошти, відправила дівчаткам замовлення моїх наборів. І вже по дорозі мені приходить у додатку сповіщення, що до мене їде посилочка. Думаю, ну я ж нічого не замовляла, я нічого не очікую ні від кого. Дивлюся, знайоме мені прізвище. <laughs> Як виявилося, дівчинка ця замовляла мої набори, в неї лишилася, звісно, в додатку адреса. Потім вона мені написала, що вона дивиться мій канал, і їй просто захотілося зробити мені приємне, зробити мені такий новорічний подарунок і подарувати мені гарні такі емоції. Це вдалося. Ліля, якщо будеш дивитися, я тобі дуже вдячна за твій такий несподіваний сюрприз-подарунок. Так от, солодощів вже давно немає, як ви розумієте. Ось така була листівочка. Україна в моєму серці, з теплими побажаннями. Все для мене, <laughs> приватно, дуже класний такий єнотик. Потім була ось така кулька. Я дуже люблю сніговиків. Ну, мабуть, той, хто підписаний на мій профіль з моїми розробками, той це помітив. У мене вже є сім сніговичків моїх авторських. До одного лише немає набору, все в майбутньому буде обов'язково. І ось таку кульку я отримала зі сніговиком. Дуже люблю цих персонажів. Буде в моєму куточку стояти.
Далі був ось такий пряничок, це, мабуть, Святий Миколай. Піде обов'язково, будемо смакувати до чаю чи кави. Дітки мої будуть дуже задоволені. І був ось такий набір. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що це один із цих сніговиків із цієї серії. Як бачите, такі дуже красиві яскраві ниточки. Мені наче це таке поєднання м'яти з полуницею. Такі зелені, яскраві та червоні відтінки. Два пакетики бісеру. Перфорований папір я бачила, що деякі дівчатка замінювали на пластикову білу канву. Можливо, я так само зроблю, щоб іграшка була більш такою щільною. Так, і ось такий сніговичок від Mill Hill. Ось артикул, подивіться, кому цікаво. Дуже красивий, такий різнобарвний, в смугастому шарфику, в такому яскравому, красивому светрику. Капелюх у нього. Ой, ну просто чудовий, мені дуже подобається. Розробка від Debbie Mom, як бачите, вказана на обкладинці. І я обов'язково вишиватиму його, і він поповнить мою колекцію з новорічними ялинковими прикрасами. Тож, Ліля, дякую тобі ще раз за такий несподіваний сюрприз. Він був дуже неочікуваним, але дуже-дуже приємним. Дякую за цей подаруночок. Так, далі в мене була ще одна посилочка. Це була посилка від моєї подруги Оксанки із Київщини. Ну, як розумієте, <laughs> солодощів також не збереглося до зйомки. Ось такий був янгол, такий ангелик. Ну, мабуть, це для мене навіть така, знаєте, берегиня, берегиня спокою, родинного затишку. Виконана вона, мабуть, у стилі макраме. Я не дуже в цьому розуміюся, але, ну, дуже схоже. Зустрічала на просторах інтернету такі схожі ляльки виготовляли дівчатка, викладали майстри. І тому буде ось на підвісі у мене прикрашати мою, мій такий рукодільний куточок, буде оберігати, нехай оберігає мою родину, мій затишок, щоб все у нас було добре. Така гарненька дівчинка, мені вона дуже подобається.
Так, потім був ось такий набір від Фрузелок. Це набір «Слава Україні». Я вже від Оксанки отримувала схожий подарунок. Ну, я маю на увазі, що розробка була на таких формах, ну, ось такі іграшки, тільки на новорічну тему. Я, до речі, його вже давно вишила, ще, мабуть, рік тому, але ще не показувала його ні тут на каналі, ні не робила світлину, треба виправлятися. І ось такий ще один набір мені подарувала Оксанка. Такий наш патріотичний, соняхи. Це таке наш прапор жовто-блакитний. Ну, це просто must have. <laughs> Потрібно обов'язково вишивати з нашою такою патріотичною символікою. Дуже класний набір. Ну і була ще листівочка з теплими побажаннями до Нового року. Так, далі. У мене я приймала участь, ну, я думаю, це не новина ні для кого, безліч дівчаток приймають участь у благодійних лотереях, які влаштовують дівчатка на користь до збору для наших Збройних сил України. Я не виняток, я намагаюся не пропускати лотерею дівчат і донатити на З С У. І от була лотерея, яку влаштувала Юлія Марченко. Ви, можливо, знаєте Юлю, вона готує просто дивовижні смаколики, цукерочки власного виробництва. І вони об'єдналися з Наталією Лужанською, в неї група «Сузір'я Єдинорога», і влаштували лотерейку. Я прийняла там участь, і мені пощастило стати переможницею. Я виграла будь-який набір на вибір від Наталії Лужанської. Так, я обрала ось такий набір, подвійний набір янголів, білий та червоний янголи Різдва. Я вже дуже давно хотіла спробувати вишити якусь розробку Наталі. Ми з Наталією спілкуємося. Ну, суто, знаєте, там по робочим питанням. Дуже рада, що Наталя йде на діалог, там ділимося одна з одною якоюсь корисною інформацією. І от я дуже хотіла спробувати одну з її розробок, і мені пощастило стати власницею такого чудового набору.
Тому обов'язково буду вишивати. Вибрала я їх не на підставочці, а в якості іграшок з підвісами, щоб вони також слугували прикрасами до моїх, до моєї ялиночки. Ну і, звісно, я не, не змогла втриматися, і я дозамовила ось такого янгола. Це зелений янгол Різдва. Вирішила, щоб вони були у мене вже повним комплектом. Всі три янголи, і прикрашали в майбутньому нашу ялиночку. Тому ось таким, <laughs> таким чудовим фінішем було прийняти участь у лотереї і здобути такі гарні наборчики. І потім, що мене ще чекало? Дівчатка, ви просто не повірите. Я була настільки вражена, що у мене, в мене не те, що перехопило дух, в мене навіть слів не було. Вийшло моє відео про плани на рік. І, мабуть, на наступний день після цього, після виходу цього відео мені написала в приватні повідомлення Наталя з Запоріжжя з каналу Golden Hand Stitch. Були там дуже гарні слова підтримки, не сумувати, не падати духом. І мені дуже сподобалось одне її таке <laughs> звернення до мене. Вона мені написала, що порушить всі мої плани. І скинула мені скриншот із додатку з номером накладної, що до мене їде посилочка. От. Можливо, хтось і здогадається, впізнає по відтінкам ниточок, що саме це за набір. Я дуже його хотіла, я вже кілька разів не в одному відео згадувала. Хотіла його ще на день народження, але він якось раптово зник з продажу у багатьох магазинчиках наших. Я ставила відмітку, щоб прийшло сповіщення, якщо він з'явиться у продажу, і думала, ну, дочекаюсь та придбаю його обов'язково, тому що замовляти його з-за кордону, ну, не знаю, це, мабуть, був би вже такий крайній випадок, якби взагалі його зняли вже з продажу, але я такої інформації не бачила, що набір знятий з продажу, просто його, мабуть, зараз не завозять до України. Ось такий набір. Це така бажана моя хочушка, просто неперевершений. Він такий чарівний, казковий. Тільки погляньте на це небо, ялиночка така яскрава, така вбрана у вогники новорічні. Ну, просто, просто казковий пейзаж новорічний. Я дуже люблю новорічні сюжети від Dimensions і пейзажі.
Так от, яке було моє здивування, коли я отримала цей набір, я була просто у захваті. Тому <laughs> ви розумієте, що він просто має ввірватися у мої плани, посунути якийсь із голдів, хоча в мене є там пункт плану з голдом, тому ну, цей, мабуть, буде на першому місці і має бути першочерговим у відшиві. Дякую тобі, Наталочка, я тебе обіймаю, мільйон тобі поцілунків і обіймашок. Ти моя рукодільна фея і виконала ось таке моє заповітне бажання. Я тобі дуже і дуже вдячна. Ось такими були мої подаруночки. А зараз хочу показати вам, що саме в мене придбалося. За, ну, зима ще не закінчилася, але деякі придбання до мене приїхали, тому я вам зараз їх покажу. Розпочну, мабуть, я з ось таких двох книжок вишивальних. Я помітила, що майже весь грудень я зустрічала у дуже багатьох дівчат в сторіс в інстаграмі та просто дописів, де дівчатка показували, що придбали ось такі дві чудові книги. Такий, навіть я б сказала, ажіотаж, мабуть, був. А потім мені ще Наталочка написала, що вона також чекає на ці книги, і скинула мені посилання на сайт. Якраз там була за промокодом знижка тридцять п'ять відсотків, і я не втрималася, вирішила замовити до своєї колекції. У мене не так багато книжок, всього дві. Ну, є література, там це журнали на тему вишивок, а от книжечок вирішила собі поповнити. До речі, такі книжки, які... Ну, я розумію, що зараз дуже багато в інтернеті можна знайти схем безкоштовних, але мені хотілося, ну, це авторські схеми, які відтворені, там автентичні сорочки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття різних регіонів України, тобто, ну, така культура, яка передається із покоління в покоління, дуже хотілося б також долучитися, вишити таку сорочку і, мабуть, передавати її у спадщину своїм дітям, онукам і далі. У мене є вишиті, я вишивала, не скажу, що дуже багато, але були в мене вишиті сорочки і для доньки, і для себе вишивала, і для мами вишивала.
Похресниці вишивала, потім плаття похресниці чоловіка вишивала, сукню. Тому, але хочеться ще мені якусь от таку красиву якусь сорочку для себе. Взагалі хотілося б, мабуть, вдягти всю родину в сорочки. Тому я вирішила, що хочу, щоб в мене були такі книги. Так, перша книга тут білі та писані сорочки. Дуже багато бачу, тут використовується таких прийомів, як техніка хардангер, де вирізаються всі оці вічка такі, потім обшиваються, ну, мабуть, ниточками перле. Вони, мабуть, будуть дуже красиві, ажурні ці сорочки. Я думала, що, можливо, тут будуть описи якісь по оформленню самих сорочок, але, на жаль, тут лише, лише узори цих сорочок. Ну, нічого страшного, я думаю, що зараз цієї інформації дуже багато на YouTube можна переглянути якихось навчальних відео, як оформлювати пазушний розріз, манжети і, ну, ви зрозуміли, тому що я, я коли вишивала сорочку для себе, в мене було просто домоткане полотно, мені розкроїли по деталям, я вишила і потім віднесла, мені її зшили. А хотілося б самі все з нуля просто виконати. І ось така друга книга. Я їх дуже детально ще не вивчала. Бачила, ну так, очками своїми пробіглася, бачила, що тут багато описується різних швів, техніка виконання цих швів. Ну і далі йдуть такі красиві схеми, дуже красиві просто. От кольорова мені, мабуть, більше сподобалася, тому що є тут такі розкішні сорочки, я б сказала. От погляньте, яка, який буде у неї, які будуть в неї красиві рукава. Просто, просто. І, до речі, тут є і чоловічі, і жіночі. Можливо, не в цій кольоровій, але в якійсь я бачила, можливо, в білій. Можливо, в обох книжечках є і чоловічі, і жіночі візерунки.
Тому треба буде погортати, ще почитати, але дуже радію, що я придбала ці книжечки. Корисні, будемо читати та вишивати. Далі, ось такий був набір у мене. Не втрималася, я вирішила придбати його. <laughs> Нагадаю, що так як стрімко деякі набори зникають з продажу, я про цей набір, якщо чесно, мрію уже, мабуть, років, ну, з дві тисячі десять, да, десять. У мене сину був рік в дві тисячі тринадцятому році, я пам'ятаю, ну, це був, знаєте, такий тільки початок моєї, мого вишивального досвіду. Я цей набір побачила на одному з сайтів, він, пам'ятаю, коштував, ну, це зараз смішні гроші, він тоді коштував сто дев'яносто вісім гривень. Я його додала собі в корзину. Лежав, лежав він у мене в корзині, потім піднявся долар, і е, цей набір коштував вже триста з лишнім гривень. Я навіть тоді його не придбала. І отже, стільки часу минуло, е, я зрозуміла, що потрібно його все ж е, придбати, щоб він був у моїх запасах. Е, та, ну, мабуть, розпочинати вишивати. Дуже хотілося б перевірити його таку чудодійну силу. Багато зустрічаю відгуків таких, що його дівчатка вишивають на прикмету. Вдвох дівчаток я навіть бачила, що ця прикмета здійснилася. Ну, я з вами погоджуся, багато хто скаже, що, можливо, це все, ну, не потрібно в це вірити, але у мене чобіток з червоною машинкою справдився на прикмету. До цього я вишивала просто, пам'ятаю, був набір підбором від Анкор, там такий ретро-автомобіль був, але, на жаль, тільки десять років минуло після того, як я знову вирішила вишити на прикмету вже ось цей чобіток з червоною машинкою. Ну, я хочу сказати, що це не так, що ви взяли якийсь набір, там начиталися всіх цих прикмет, вишиваєте і сидите так і чекаєте, коли вони будуть здійснюватися. Ні, так все це не працює. До цього треба прикладати максимум зусиль, працювати, тоді тільки це буде, знаєте, ця прикмета, вишити якийсь дизайн буде просто як приємний бонус вам. Ну, нехай так буде. Ось такі яскраві ниточки. Вишиватись буде набір на темно-синій основі вісімнадцятого каунту. Думаю, багато вже впізнали, що це за набір. Ось такий вікторіанський шарм. Його ще називають відьминим будиночком. До речі, я не знаю, чому, дівчат, напишіть мені, <laughs> чому у нього така назва. Наче ж відьми ніде немає, ну, котики чорні є, ну так, але чому відьмин будиночок? Такий красивий. Зустрічаю, діляться дівчатка враженнями своїми, що він досить такий, ну, нелегкий. Можливо, його просто потрібно вишивати паралельно з якимсь більш таким легким сюжетом, щоб він просто не приносив якісь там складні такі, знаєте, умови, умови, не умови, а ну, в процесі не був складним у відшиві, щоб не було якихось там негативних емоцій потім, і хочеться отримати максимум задоволення від процесу. Тому, мабуть, паралельно треба щось вишивати маленьке й невеличке таке. Ось такий чудовий набір додався в мою колекцію. Так, далі у мене було придбання, я взяла два кольори бісеру. Це тільки той, який був у наявності на сайті. Якщо пам'ятаєте, я говорила в одному з відео, що ми з Лілею хочемо розпочати наприкінці цього року ялинку від Mirabilia. Christmas Tree, така ялинка з голубами. І е, ниточки я замовила на один, два, три стіч, вони ще у дорозі. І от вирішила закупити поки бісер, але у наявності було лише тільки два кольори. Тому такі кольори я придбала. А потім у мене була покупочка тканинок. Тканинки я купувала в магазинчику Крафт Скриня. Ось такі три відрізи я взяла. Червоний, червона ось така, вона не дуже передається, але дуже красива. Я її придбала до дизайну від Dimensions. Такі вони круглі іграшки різдвяні. Я додам картинку, щоб ви зрозуміли, бо я не пам'ятаю назву. Вони вже зняті з виробництва. В мене вже закуплені всі матеріали на ці іграшки, і тканина, і нарізка, і крейнік, і бісер від Mill Hill золотий. І я придбала ось таку чудову тканинку для оформлення на зворотню сторону до цих іграшок. Потім другий відріз був ось такої тканинки, дуже красива така, блакитна, дуже люблю цей колір. І в такі білесенькі сніжинки. Не знаю, підійде цей ця тканина до того дизайну, який я хочу вишивати, але темно-синього я спочатку на цей колір дивилася, просто не було, не було такого відрізу малюнку, який би мені сподобався. Тому я взяла ось такий. Також це іграшка від Dimensions, старенький такий набір. Я також додам картинку. Якщо мені колись пощастить його десь придбати, можливо, придбаю, ні, то буду вишивати більш за все, що підбором також. І третій відріз – це ось такий темно-зелений, з таким красивим візерунком з золотого глітеру. Я придбала його для оформлення іграшок Різдвяне село від Dimensions, які я нещодавно закінчила. Ну, бачу я таку тканинку на зворотній стороні, мені дуже сподобалась вона. Якраз по краю буде е, золотий такий шнурочок, і ось цей візерунок з глітером, мабуть, буде дуже доречним зі зворотньої сторони. І ось таку ще я придбала тканинку, це відріз Аїди шістнадцятого каунту, блакитного кольору, якось він називається, я не пам'ятаю вже. Я замовляла крейніку зайкиній каморці до своїх наборів і взяла відріз от такої тканинки. Також він буде до іграшок від Dimensions Christmas or Village Ornaments називається. Там набір з чотирьох іграшок. Вони, мабуть, зняті з виробництва, бо їх вже більше року немає в продажу. І у мене є перенабір на ці іграшки, я хотіла їх вишивати підбором ниточками від Dimensions із запасів, які, ну, які залишилися із залишків від наборів, і придбала по ключу ось таку тканинку. Ну і ще я чекаю на посилочку з один два три Stitch, долучилася до за закупок, закупки дівчатка організовували. Я долучилася, замовила там ниточки до Christmas Tree від Mirabilia, і я ще замовила там відріз тканини до Янгола кохання від Lavender and Lace. Це єдине, що мені залишилося. І також я там буду замінювати металік на Rainbow Gallery, тому я чекаю ще на цю посилочку. Ось такими були мої покупки та подарунки у січні місяці.
Що вам сподобалося, пишіть. Я, до речі, ще не починала збирати іграшки, хоча вже давно пора їх зібрати, вони в мене завершений процес. Дуже хочеться вже щось розпочинати новеньке, бо в мене зараз у процесі лише гноми від Mill Hill на дерев'яних основах. Мені залишився один гном, і потрібно вже розпочинати якийсь набір, бо в процесах у мене нічого немає. Якби, звісно, більше часу, але, ну, то таке, аби живі та здорові були. Тому, дівчатка, долучайтеся, пишіть у коментарях, що вам сподобалося із моїх придбаннів та моїх подарунків. Буду рада поспілкуватися з вами у коментарях. Ну а я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе, зустрінемось у наступному відео.